Неподалік кордону зріст Брантвейта, тому, очевидно, він на стандартах буде помічником П С В. А ось тут шанс для Аякса. І м'яч у воротах забиває, забиває Стівен Бергвейн. Тільки но П С В міг відзначитися, і все розвертається на сто вісімдесят градусів і забиває амстердамський Аякс, забиває вихованець П С В Стівен Бергвейн. І подивіться на цю нестримну радість. Не так усе це було епічно, як е у виконанні Гаррі Кейна, коли той на чотирьох заповзав на поле, але суть та сама. Сімонс, Сімонс у чужому штрафному із м'ячем. Сімонс прострілює, момент для П С В, один один, забивають ейндговенці! Відзначається Торган Азар. один один. Потріб П С В, сербський капітан Аякса забив із пенальті, він пробиває і відзначається по центру. Пробиває Душан Тадич, цілує емблему і хоче не спробувати пробити по центру. Торган Азар під час гри відзначився, як зараз пробиває Азар і забиває бельгієць один один. Броббі пробиває вище воріт. Як же невдало б'є Брайан Броббі. Бразильський захисник проти аргентинського воротаря. Рамальо! Який сейв Херонімо Рульї, і удар був, погодьтеся, дуже непоганий. Дивиться у лівий від себе кут, а пробиває в поперечку. Пробиває на силу, майже по центру воріт. І Аякс відверто грає з вогнем. Б'ють першими, не забиває Броббі. Ібраїм Сангаре, івуарійський центральний півзахисник П С В, який відбігав усі сто двадцять хвилин, пробиває і теж влучає в каркас. Та що ж таке? Лише один удар забитий із трьох. Ібраїм Сангаре б'є в стійку. І, до речі, Херонімо Рульї, вісімнадцятирічний Міка Готц. І пробиває холоднокровно. Ось це виконання пенальті. Херонімо Рульї. Ельгазі впевнено зазвичай виконує пенальті. Ельгазі заганяє м'яч у ворота. Пригадалося, як в англійській прем'єр-лізі він виступав за Астон Віллу і мав стовідсотковий показник забитих пенальті. Сім із семи. Невідомо, як він б'є. Альварес розганяється прямо до м'яча. Альварес пробиває по центру. І як же бездарно б'є Едсон Альварес. Просто жах. Тепер уся надія на Херонімо Рульї або на невлучність футболіста з Ейндговена. Ну, це просто катастрофа, а не удар.
Отже, Фабіу Сілва пробиває, забиває, і П С В виграє Кубок Нідерландів, захищає свій титул минулого сезону. Фабіу Сілва, орендований із Вулвергемптона, забиває вирішальний удар з позначки. Отже, по пенальті П С В виграє на Де Кейпі в Роттердамі. Довгий нервовий фінал, але він був вартий того.